Так, 30.08.2024 року проводиться засідання бюджетної комісії. Значить, на бюджетній комісії значить, присутні начальник фінвідділу Маслова Олена, значить, члени комісії Тетяна Рекун, секретар комісії вона ж Олена Кориткіна, Володимир Краснопільський і Тетяна Кобрин. Значить, на порядок денний винесені наступне питання.
Дев'ять питань винесено на порядок денний. Так, розглядаємо перше питання про внесення змін до програми заходів територіальної оборони та мобілізаційної роботи на 23-24 рік та затвердження програми у новій редакції. Так.
Читайте рішення.
Так, я повністю ще, да? Про внесення змін до програми. Так, керуючись бюджетним кодексом України, закону України про оборону України, указом Президента України від 23.09.16 року номер 406 216 про положення про територіальну оборону України, селищна рада вирішила внести зміни до програми заходів територіальної оборони та мобілізаційної роботи на 23-24 рік, затвердити затвердженою рішенням 20 34-ї сесії 8 скликання номер 29 від 15.12.23 року Седнівської селищної ради в новій редакції та затвердити програму у новій редакції. Так, ну, не знаю, не будемо читати, да, фінансовому відділу там на розгляд, контроль за виконанням. Це у нас, це, там, що у нас будемо роз'яснювати, да, що додається в програму.
Ну, да. Ну, суму програми, яка там получається в новій редакції, та й все.
Ні, там таки додаткова мета програми, наверное, да, додається щось.
Ну да.
Мені підчеркнули, що там воно додається.
Пункт 3.2, здається, вона казала.
Да ні, тут виходить, подивлюся, так, які, громадяни, які призвані на військову, так, Седнівської селищної територіальної громади, громадяни, які призвані на військову службу та військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, підрозділів територіальної оборони, що проживають або зареєстровані на території Седнівської селищної територіальної громади. Ну і там все те ж саме, тільки додається, що вони так, що ми да, про жителів додатково.
Про жителів.
Що ми голосуємо? Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Одноголосно. Так.
Рішення прийнято.
Значить, і на розгляд сесії.
Да.
Так, виносимо на розгляд сесії. Так, друге питання. Друге питання про прийняття гуманітарної допомоги на баланс Седнівської селищної ради. Так.
Стосовно навіть цієї програми, да?
Да.
Може, до цього рішення зразу розглянуть про передачу матеріальних цінностей?
Кого?
До цієї програми ще є рішення про передачу матеріальних
Так воно ж не
Що ви шукали?
цінностей.
виходить, зараз.
Все.
Так може, до цієї програми зразу розглянути це рішення про передачу?
Та ні, по порядку.
Ні?
Ну, подождите, ну, можна і це, воно ж стосується одної того самої програми, да.
Цієї програми, да.
Ну, давайте, значить, про передачу матеріальних цінностей. Зарядна, перелік, зарядна станція, одна штука, 199 тисяч. Чи, подождите.
Ні, ні, ні.
Не, 19.
19.
19 тисяч. Ага. Комплектуючі до зарядної станції одна штука, тоже 19 901 тисяча. Аксесуари до зарядної станції 17 тисяч 200. Одна запчастин до зарядної станції тоже одна штука 150, а 15 900. І разом на 73 тисячі. Ой, да,
Да,
73.
73 тисячі.
73, да.
Так що ми приймаємо, да?
Да.
Одноголосно. І на розгляд сесії. Так, це значить ми це вже. Так, це. Потім про прийняття гуманітарної допомоги на баланс Седнівської селищної ради. Так, приймаємо. Прийняти гуманітарну допомогу на баланс Седнівської селищної ради згідно додатку. Згідно додатку, перелік тут. Господи, попереджувальні знаки небезпечні міни 8 штук на суму 494 тисячі побуткової гривень. Господи, що це я вже 40 копійок.
Гривень.
Побутове приладдя треба почитати. Столи, ліжки, ходунки дитячі, там два пакунки на суму 200 гривень.
Зараз спущусь, секундочку.
Одяг, взуття, вироби з текстилю, іграшки, одяг, взуття, 10 пакунків на суму 10 на 1000 гривень. Медичне обладнання, лікарські засоби 24 кілограми, 8 коробок на суму 800 гривень. Ну і перечень там, хто бажає, потім почитати.
Ну так.
Що там, приймаємо одноголосно.
Приймаємо.
Да, приймаємо.
Приймаємо. Крісла, шафи, стільці, матраси.
Так, третє питання про внесення змін до рішення 34-ї сесії 88-го скликання номер 10 15 12 23 року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на 24 рік.
А що не голосували?
Дадим слово Олені Іванівні.
Ви не голосували за попереднє, за передачу.
Да. Ми
Передачу на баланс.
Одноголосно ж, по-моєму. Ми ж, по-моєму, проголосували.
Так я ж сказала, наче.
На руки не піднімали.
А, руки не піднімали.
Ага.
Ага.
Женя, Женя.
Голосуємо, да, це за друге. За друге питання.
Поняли? За каждое
Подтерти і це саме.
Ага. Так, тепер третє питання. Даємо слово
Зайнято на сесії. Це нормально?
Олені Іванівні, хай коротко розповість.
Так, вносяться зміни за рахунок залишку, що склався на 1.01.24 року. Ми збільшуємо видаткову частину загального фонду бюджету на суму 260 тисяч. В тому числі це по головному розпоряднику Седнівська селищна рада. Ми збільшуємо кошторисні призначення на суму 250 тисяч по коду по КПК 011 1021, це надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти, так називається код. На суму збільшуємо кошторисне призначення на 250 тисяч. Також ми збільшуємо кошторисне призначення по КПК 011 32 42, це інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Збільшуємо на 10 тисяч. Це на інші виплати населенню. Таким чином пропонується затвердити відповідні зміни до бюджету на 24 рік по Седнівської селищної територіальної громади згідно з додатками 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це такі зміни.
Да, у кого питання які?
Ясно. Там обговорювали.
Наче все зрозуміло, да, обговорювали, читали.
Да.
Голосуємо. Так, всі одноголосно.
За.
На розгляд сесії виносимо. Так, про надання грошової матеріальної допомоги. Так, подождіть секунду. Це, мабуть, вже сюди, так.
Це сюди вже.
Так, про надання грошової матеріальної допомоги, надати грошову матеріальну допомогу мешканці Седнівської селищної територіальної громади у рамках виконання програми про надання грошової матеріальної допомоги громадянам, які проживають на території <clears throat> Седнівської селищної територіальної громади на 24-26 рік згідно з додатком номер 1. Так, це допомога Удруговій Оксані Володимирівні, в якій загинув син, на поховання.
Угу.
Всі згодні?
За.
Да, голосуємо.
Да.
Всі одноголосно.
Програма є, все є.
Да. Так. Про надання гуманітарної допомоги на баланс Седнівської селищної ради. Прийняти гуманітарну допомогу на баланс Седнівської селищної ради індивідуальні канцелярські набори для дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, в кількості 7 штук на суму 3500 гривень.
Угу.
І виходить, ми так, голосуємо. Голосуємо всі згодні, так, одноголосно.
За.
Передачу матеріальних цінностей комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області. Ага, так, передати матеріальні цінності комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської згідно додатку номер 1. Щас, ну, канцелярські це то, що ми прийняли,
Мгм.
То що прийняли?
а передали, да, канцелярські набори для дітей. 7 штук, да, 3500.
3500, да?
Так що голосуємо.
Мгм.
Все одноголосно. Так, що там ще?
Все. Все.
Ще, виходить, про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води. Це згідно з приписом, мабуть, екологічної служби, я так розумію. Дозвіл надано директора комунального підприємства, що так я розумію.
Угу.
Це щоб надали дозвіл на спецводокористування. Потрібно затвердити нормативи, щоб могли воду качати скважини.
Угу. Щоб могли використовувати питну воду. Да. Ну, я думаю, що тут теж всі згодні, да?
Да.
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 Так.
Чуть одноголосно.
Одноголосно.
Ну і що ще там про штатний розпис.
Ще штатний розпис, рішення.
Про затвердження штатного розпису комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області. Затвердити штатний розпис комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради станом на 2 квітня 2024 року. Додаток додається. Директор всього 13.
Скільки там їх?
Ну, директор 1, головний бухгалтер 1, фахівець із соціальної роботи 1 і соціальні робітники 10 робітників. Всього 13.
Надо б, конечно, одного уменьшити.
Соціального?
Цифра погана.
13.
Угу.
Вони ж хочуть, щоб додали.
А я только хотела сказать.
Ні, ну я думаю, за цей штатний розпис ми
Ні, у їх є по
Ну да,
голосуємо.
структурі, в їх затверджено 13 одиниць, і все згідно
Да. 13, значить, ми все підтримуємо.
все одно ж це ж така річ необхідна.
структури.
Нараховувати ж їм, так сказати, зарплату на підставі чого.
Ну, да.
Ні, структура ще ж там
Да. Так що
Ну, структура.
нормативи.
голосуємо.
Да.
Всі за. Ну, що рішення прийняте. Ну, все наче ж так. Всі питання наші, да,
Всі.
А от ту заяву ви розглядали?
на... Ні, ні.
Ні.
Так. Во-первых, заява ця ж, і вона там і проєкту рішення немає, і там документи ще ж,
Повинен був проєкт рішення.
Це за 10 днів вже ж а тут вона перед сесією подала.
якби, да, за 10 днів вже вона подається. Так що вже на наступний раз буде. Ну, все. Комісія якби,
Значить, комісія спрацювала.
да, спрацювала, всі на погодження сесії передадім всі питання. Все.